Всім привіт! З вами канал Брата і сестри, і сьогодні ми будемо плести браслет "Рибний хвіст". Иначе його названня Fishtail. Ну, у мене дуже багато варіантів, дуже багато у мене таких браслетів, так як я вчилася їх, це мої перші браслети, самі-самі перші. Я до них ще нічого не плела. Ну і так, як ви бачите, я взяла трохи необичні резинки. Ці резинки називаються Wings, ну а цих названь я не знаю, на жаль. Ну і в мене буде таких по два, і я буду плести на рогатці. У мене вона трохи необична. Ну, так, також ви можете плести на пальцях, в кого нема рогатки. Так само, як і на рогатці, бачите? Ну, також ви можете плести на станку. У мене станок зайнятий на двох стовбиках. На цьому, наприклад, і на оцьому, або на цих двох. І так, ми починаємо. Першу нашу резинку ми беремо та надіваємо на стовпчик вісьмеркою. Ось так. Далі ми беремо слідущу резинку та надіваємо на неї обичну. Не вісьмеркою, ні в коєму случаї вісьмерку не, не надівайте. І третю резиночку ми надіваємо таким цветом, такими резинками. Також нам знадобиться наш крючок. Саму нижню резинку, яку ми надівали вісьмеркою, ось вона у мене, ви неї, так сказати, скидаєте через верх. І ось така ж сама резинка з самого низу з цієї сторони. Ми її теж скидаємо. Ну і щось таке у вас повинно бути. Їх трохи униз опускаємо, наші резиночки. І цепляємо слідущу резиночку, це буде у нас така. Ось так. І саму нижню, це в нас ось ця резиночка. Ми її так само перекидаємо. І з цієї сторони ми робимо те ж саме, лише з цією резиночкою. Ось вона, остання. Ми знову опускаємо і плетемо так до кінця, поки розмір браслета не достигне ось такого зап'ястя вашого, вашої кісті руки. Так ви плетете до кінця.
Опять нижню ми скидаємо сюди, перевертаємо і ось цю нижню ми теж скидаємо. Зараз я включу паузу, щоб вас не затримувати, і доплету до розміру кисті і покажу, як же причепити нам наші кліпси. Тут знадобиться вона лише одна. І так, пауза. І ось я кінчаю свій браслет, чіпляю последню резиночку. Ось. І ось як саму нижню ми скидаємо. І ось як кінчити наш браслет. У нас є ось перша і друга резиночка. Другу ми скидаємо, так само, як і ми раніше третю. Це вона йде последньою. І так само тут. У нас залишається на, по одній резинці на кожному стовпчику. Ми беремо звідси резинку, притримуйте, і перекидаю цю резинку на, е, стовп, на другий стовпчик, на цей. Ну, наш браслет почти готовий. Далі ми беремо нашу кліпсу. Ось таку кліпсу. Ось наша кліпса. Ось. І, як бачите, у нас тут дві резиночки, і ми зацеплюємо кліпсою ці дві резиночки. Ось так. Знімаємо браслет, він уже не розпуститься, ми резиночкою зацепили і кліпсою. Находимо, на, коли ми починали, дві резиночки і зацеплюємо їх. І наш браслет готовий. Це дуже простий браслет, як ви бачите, дуже легко плететься, а головне, що дуже оригінальний і простий. Можете зробити такий браслет з легкістю. З вами був канал Брата і Сестри. Чекайте наступного випуску, випуску, ставте лайки, підписуйтесь. Чекаю наступної зустрічі. Бувайте!